Вже кілька років поспіль систематично та регулярно місцеві мешканці скаржаться на випилювання дерев по місту. Тема активно обговорюється в соціальних мережах та міських пабліках. Десь замість зелених насаджень тротуари, десь влада звітує про благоустрій та омолодження. Однак містяни неодноразово наголошували, геть не всі дерева були хворими чи сухими, а от пеньочків та голої деревини по місту тепер чи не на кожному кроці. Окрема тема для обговорення, зокрема в соціальних мережах, це нові клумби, засипані камінням. Тим часом у спеку результати такого благоустрою відчуваються особливо гостро. Ми вирішили перевірити це на фактичних показниках, використовуючи безконтактний пірометр.
сорок п'ять градусів по Цельсію. Така температура на тих поверхнях, де каміння, плитка або асфальт, може бути навіть ще гарячіша. Зауважимо, що сьогодні, коли ми замірюємо це, температура повітря складає приблизно двадцять шість градусів. Тож уявіть, наскільки підвищується рівень, коли на вулиці дійсно спекотно. А тепер пропонуємо порівняти, яка температура на тих поверхнях, де є принаймні якась зелень, трава або інші зелені насадження.
Відповідно, місто все менше захищене в спеку, а на Прозоро тим часом з'являються нові тендери на сотні тисяч гривень для закупівлі нових дерев, які майже не створюють затінок, замість тих, що вже виконували свою захисну роль безкоштовно. До речі, навіть старе дерево здатне поглинати близько двадцяти двох кілограмів вуглекислого газу на рік і виробляти достатньо кисню для двох людей. Допомагає охолодити навколишнє середовище, поглинає пил і забруднювачі, що значно покращує якість повітря. Також дерева зменшують ризик астми, алергії, стресу, серцевих хвороб. Науковці зазначають, що у районах з великою кількістю дерев населення має на двадцять-двадцять п'ять відсотків нижчий рівень серцево-судинних захворювань. Тим часом Самар все менш зелений та все більш кам'янистий, до того ж за гроші платників податків. А як ви ставитесь до такого оновлення міста? Чи вважаєте доцільними та розумними такі дії місцевої влади?